Копітка робота під керівництвом тренерського штабу на чолі з відомим і досвідченим сумчанином Володимиром Богачем.
У нас только еще идет, как говорится, отбор. Отбор мы обращаем внимание потенциально всех сумских, кто может, кто хочет играть, всех наших выпускников Барсы, Фрунзенца, то есть Сумской области. Кто будет в команде, будем уже знать примерно через неделю, кто подпишет контракты.
Та все ж без досвідчених виконавців очікувати результату годі й чекати, вважає наставник нової команди.
Должен быть, конечно, опытный человек в команде, то есть игрок в команде, тот, который действительно лидер и в жизни, и на поле. Среди наших таких пока с нами занимается, пытается в команду, как говорится, попасть, хочет, желание, это Степан Тиечко. Я его еще знаю, то есть он у меня был, когда я был тренером главным Явор Краснополя, то есть он у меня играл в команде, то есть сейчас он в Польше был, играл, вернулся, и у него изъявил желание, то есть помочь нам.
Тож відтепер обласний центр на всеукраїнській арені буде представляти дві команди. Календар першої та другої ліг сформовано таким чином, що кожних вихідних глядачі зможуть насолоджуватися матчами найвищого гатунку. Керівництво клубу за мету взяло собі розвиток професіоналізму випускників футбольного центру, яким, безумовно, треба знайти себе у футболі та, як то кажуть, своє місце під сонцем.
Ми будемо сподіватися на те, що це буде дійсно перспектива. І в цілому ця команда, ця друга ліга, це та потрібна школа, яка, я ж ще раз повторюсь, надасть можливість нашим випускникам після закінчення школи не просто закінчити практично із футболом, а розвиватися в подальшому і досягати тих задач, які діти ставлять перед собою.
Сумська талановита молодь зіграла між собою з рахунком п'ять два, але справжньою генеральною репетицією перед стартом у Кубку України буде півфінал Кубка Федерації проти Вікторії Жовтневого, що відбудеться найближчої середи. Антон Проценко, Сергій Сурков. На часі. Спорт.